Друзі, доброго вечора. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну що, сьогодні ви могли спостерігати чергове судилище е, Павлова, а також е, засідання К Д К у Київській області стосовно адвоката Населенко. Що я хочу вам, друзі, сказати? Я думаю, що так як сьогодні поїхало дуже багато нових учасників, які мало куди їздили, то е, ці люди на власному досвіді переконались, яка прогнивша у нас система, наскільки корумпована, наскільки е, своїми щупальцями ця корупція е, вселилася в нашу правоохоронну систему, в нашу суддівську систему та й в адвокатську. Е, все ж дуже просто. Дивіться, як все гарно виходить. Павлова посадили спочатку за гранату. Через місяць прийняли рішення по справі по Д Т П. З гранатою не клеїться вже два роки, бо, ну, як би то їхати на гранаті всі розуміють. Тобто там білими нитками. А потім в справі у нас з'являється адвокат Марія Населенко. Пані Марія адвокат від Бога, скажімо так, вона молодець, вона дійсно по, по закону намагається розставити всі крапки над «і». І мені дуже подобається її твердження про те, що вона не вписується за своїх клієнтів, вона вимагає закону. А це дуже важливо. Тобто вона не вирішує питання, так як робить більшість з адвокатів, вони є просто переносчиками грошей, ми це всі прекрасно знаємо. Вона починає досліджувати справу по гранаті, знаходить цілу купу невідповідностей і потім е, заявляє про відвід судді Дубановській. Йой, а так не можна, виявляється, було. Потім суддя Шовкопляс, голова суду, відмовляє у відводі судді Дубановської. І цим самим провокує конфлікт, у якому вже замішана я. Е, і вже у мене, виявляється, є кримінальна справа. Ну, прекрасно. Потім, що відбувається далі? Далі є ще один адвокат у Павлова, якого, до речі, тепер хочуть мобілізувати. Тобто Павлова, мене, бо я б теж би домовлялася з тим адвокатом, намагаються в повній мірі позбавити права на захист. Так? Тобто нам потрібно буде йти до тих адвокатів, які або будуть працювати на цю систему, або йти до тих адвокатів, котрі занесуть, таким як суддя Дубановська. Так? Це, напевно, про К Д К. Це моя особиста думка. Це висновок, який я зробила з сьогоднішнього засідання. А тепер далі. Е, хронологія подій. Таку, як я, котра говорить багато, треба дискредитувати як? Запхавши в Миротворець. Приватний сайт Геращенка е, і Туки.
Таку, як Марія, котра йде по закону, треба позбавити ліцензії і права займатися адвокатською діяльністю на чотири місяці. Саме прикольно, що саме в ці терміни у нас з Павловим суди. Такого, як Паша, треба посадити, щоб сидів і не ходив по тому Закарпаттю, не їздив по Україні і не показував, що робиться, як без, безжально розкрадають цю державу. В той час, коли така кількість наших воїнів гине, а, вибачте, на слові, корумпована верхушка продовжує красти на всіх рівнях. Отака вона справедлива, демократична Україна, котра йде в Європу за європейськими цінностями, котра навіть свого народу не запитала, чи хоче той народ в Європу, чи ні. Ну, я думаю, що висновки кожен зробить сам. Е, стосовно того, що буде, як буде, час покаже. Але я вам скажу так, що дуже багато людей доєднується, і ми вам дуже вдячні. Дуже вдячні вам за підтримку. Дуже вдячні тим, хто підтримує фінансово, то, тому що ну, всі розуміють, що важко. І дякую вам за те, що ви просинаєтесь. Просинається ваша свідомість. Разом ми з вами сила. І, як показує практика, цю корумповану систему можна подолати лише спільними зусиллями, як адвокатури, так і громадян. Тому якось так, друзі. Далі буде разом сила, разом до перемоги. Руки геть від Марії Населенко, волю Павлову і волю всім політичним в'язням.